Всім привіт! Мене звуть Наташа і ви на моєму в'язальному каналі. Сьогодні п'ятниця, а що це означає? Що у нас новий старт в нашому спільному проєкті «В'яжу, що хочу, осінь на носі». І це, на жаль, вже останній старт. Вже в понеділок вийде підсумкове відео, в якому кожна з учасниць розкаже, що ж вона встигла завершити за цей проєкт і які проєкти вона взагалі починала. Нагадую вам, що це проєкт стартів, тобто кожного тижня ми починаємо новий в'язальний проєкт і показуємо вам, що ми встигли зробити за цей тиждень. Повинна вам сказати, що цей старт для мене був найважчий. Зараз поясню, чому. Однією з обов'язкових умов участі в цьому проєкті було зв'язати якийсь домашній декор в осінній тематиці. По-перше, я взагалі не дуже полюбляю декор. Я, знаєте, такий практична людина, я люблю, щоб все, що було в домі, воно якось використовувалося. Тому всі ці серветки для краси, інтер'єрні ляльки, якими ніхто не грає, ну, це зовсім не моє і мені воно не підходить. Я нічого не маю проти тих людей, які це люблять і роблять. Це справді бувають дуже гарні і красиві речі. Але просто для себе я такого в своїй оселі не бачу і не розумію, як мені це використовувати. Тому це завдання дуже мене засмутило, я не могла придумати, що ж мені зробити. І була ще друга причина, як я вам вже розказувала, зараз я знаходжусь не вдома. Мій дім залишився в Харкові, а тут зараз я у Львові тимчасово, і тому придумувати якийсь декор для цієї оселі, в якій я зараз живу, ну, якось не цікаво, це не моя оселя, я не дуже хочу її прикрашати. А вигадувати щось для своєї домівки в Харкові, ну, якось сумно, тому що я навіть не знаю, коли я туди зможу повернутися. Тому я відклала цей старт на останок. Всі 4 тижні я думала, що ж мені зробити в цій номінації, в цьому завданні. Дякуючи дівчаткам, які знімали свої відео іншим учасницям, я побачила кілька цікавих ідей і мене осенило, що я можу зробити, щоб воно було і практичне, і не прив'язано до конкретної оселі, щоб цей декор легко можна було взяти з собою. Я придумала і зараз покажу вам, що ж я хочу зробити.
Отже, ось такі ниточки я приготувала. Це в мене залишки від іграшок, які я в'язала для свого синочка. Наскільки я пам'ятаю, це точно Yarnart Jeans, а це Gazzal Baby Cotton. А ось це не пам'ятаю що, і судячи по такому пушку, це не зовсім котон, це щось якась змішана нитка, але хай буде. Отже, мені здається, що це досить такі осінні кольори. Ну, ці так точно, ну і цей хай буде для краси. І що ж я збираюся з них в'язати? Як ви бачите, тут гачок, тобто це буде робота гачком. І, як я вже сказала, я досить довго думала, який же такий декор можна зробити, щоб він підходив усюди і був практичний. І декілька дівчат, учасниць нашого проєкту, в'язали підставки під гаряче. І до мене дійшло: бінго, це те, що мені потрібно. Тому що справді я полюбляю взяти чашку з кавою та піти працювати за ноутбук, і там чашку поставити мені нікуди, я її ставлю на якісь серветки, бумажки, на що завгодно. Тому підставка під чашку мені чудово підійде. І до того ж в мене є ось ці залишки, що в мене залишилися від іграшок, і я можу з них щось цікавеньке зробити. Тому в мене є кілька ідей. Зараз спробую щось зв'язати і потім покажу вам свій результат. Отже, показую вам результат, що в мене зв'язалося. Ось такий квадратик в мене вийшов. Ну, не знаю, чи осінній він, чи ні. Я намагалася зробити щось по типу соняшника, але не знаю, <laughs> наскільки це соняшник в мене вийшов. Будемо вважати, що це просто така осіння квіточка, чи квіточка з бабиного літа, не знаю. Ось такий в мене вийшов квадратик. До речі, повинна зізнатися вам, що я ніколи не в'язала цих бабусиних квадратів, хоча знаю, що вони дуже популярні і багато людей їх в'яжуть, навіть цілі там кардигани в'яжуть, пледи, але я взагалі ніколи їх не в'язала, тому це мій перший досвід, тому, ну, що вийшло, те вийшло. Це не дуже мій стиль, тому не впевнена, що я буду далі щось з цього в'язати, але ж давайте перевіримо. Я тут принесла мою чашку, з якою я завжди п'ю каву, тому ось зараз перевірю, чи підходить це як підставка. Ну, по розміру так, підходить. Я думаю, що я ще її відпарю. Тут в мене ще ниток купа. Нитки приберу, відпарю, і буде така непогана підставочка для чашки. І ще я планую зв'язати ще одну, щоб і чоловікові було куди поставити чашку.
Ось такий в мене результат. <laughs> Маленький, але гарненький. <laughs> Якщо вам подобається, то напишіть, якщо не подобається, теж напишіть, бо я не знаю, в мене така техніка, викликає певні сумніви, не зовсім моя стилістика, але як декор можливо, хай буде. Ну і по традиції я маю ще відповісти на запитання від наших організаторів, від Оксани та Вікторії. І на сьогоднішнє відео я обрала таке питання: розкажіть про свого домашнього улюбленця. Одразу хочу сказати, що в мене особисто улюбленців взагалі немає, мені вистачає двох моїх дітей, цього достатньо. Але в моїх дітей улюбленці є. І з їхнього дозволу зараз я вам їх покажу. Готуйтеся, знайомтесь, це наша черепашка. Її звуть Чері. Вона в нас живе вже 3 рочки. Це сухопутна черепаха, тобто вона в нас живе в акваріумі. Ну, зараз тут акваріуму немає, тому вона живе в боксі просто, в сіні та в травичці. Їсть вона траву, кульбабу, конюшину, квіточки. Коли тепло, діти виносять її погуляти, її можна вигулювати майже як собачку, але без повідка. Просто вона гуляє в травичці. Ось така звірюка в нас живе. Ось можу показати вам її поближче. Вона так ховається в домик. Ось така наша Чері. Ну, вилазь, вилазь, покажися. Ось вона там сидить. Сподіваюсь, вам її видно. Ось така звірюка. Це улюбленець мого молодшого сина Єгора. Ми дарували її йому на день народження 3 рочки тому. І ось з того часу вона в нас живе. Разом з нами вона евакуювалася з Харкова, тепер живе у Львові. Ну, така тваринка, звісно, не така контактна, як кішка або собака, але все ж таки вона така чудна, вона гарна. І мені подобається за нею спостерігати. Тут вона не дуже комфортно себе відчуває на столі, звісно, але хотіла вам її показати. До речі, кажуть, що черепахи повільні, ну не вірте, якщо випустити її на підлогу, то вона досить швидко кудись біжить, куди їй самій хочеться. Тому привіт. Ось такий в нас улюбленець. І це ще не все. Зараз я продовжу вас дивувати далі і покажу вам ще більш цікавіших улюбленців.
І ось такі ще улюбленці живуть у нашому домі. Це мурахи. Мурахи – це улюбленці мого старшого сина Артема. Ще роки 3 тому назад, чи 4, вже не пам'ятаю, він дуже захопився мурахами. У нас їх було навіть декілька видів різних. Але ось ці найживучі, вони живуть в нас вже так, 3,5 роки, здається. І ось така їх велика кількість вже розплодилася. Їх насправді там навіть більше, ось там вони, ось там починається їх будиночок, і ось там він лише закінчується. Тобто їх там дуже-дуже багато, навіть не знаю, скільки їх там. І такий їх будиночок, це називається формікарій. От такий в нас, спочатку в нас був маленький, потім ми подарували Артемчику такий великий. І ось ці комашки в нас живуть. Ну, повинна сказати, що це така медитативна тваринка, тому що отак можна сісти і дивитися на них, дивитися. Як то кажуть, можна дивитися на вогонь, воду і на як мурахи повзають. Так, за цим теж можна споглядати довгий-довгий час, тому що вони всі щось завжди роблять. Хтось щось тягне, хтось там щось перетягують ці свої, там у них багато личинок, хтось кудись біжить, хтось зерна тягне, вони, до речі, їдять зерна і в них там є запас. Тому цікаві тваринки, цікаво за ними споглядати. Зараз Артем знову захопився мурахами, і ось він, в нього є ще інший вид, і ще хоче ще нових якийсь придбати. Я не дуже в них розбираюся, але йому подобається, він за ними споглядає. Ось такі незвичні улюбленці живуть в нашому домі, в когось там котики, собачки, а в нас черепахи та мурахи. Але з іншого боку, з ними легко, їх не треба вигулювати, їх не треба багато годувати. Тому така нормальна альтернатива домашнього улюбленця. І місця також багато вони не займають. Ось такі в нас улюбленці. Все вам про них розказала. Повертаємося до в'язання.
Так, старт цього тижня <laughs> був в мене зовсім маленький, і насправді він став одразу і фінішом, і повинна вам зізнатися, я почала і закінчила його одразу в п'ятницю, тому що весь тиждень я була зайнята трошки іншим проєктом. І я маю виправдання, тому що сьогодні в мого чоловіка, мого коханого чоловіка, день народження, і я придумала зв'язати йому подарунок. Ну і, звісно, це в моєму характері. Вирішила я це робити вже в останні дні, і тому <laughs> дуже поспішала і весь тиждень в'язала для нього подарунок. Це була шапка, але я вам її не покажу, <laughs> тому що коли сьогодні я її подарувала, виявилося, що її треба трошки переробити. Глазомір в мене такий не дуже, і тому, звісно, я в'язала не міряючи, це ж був подарунок, сюрприз, і тому я трошки промахнулася, але нічого, я її перев'яжу, сподіваюся, що навіть сьогодні встигну вже її переробити, і потім покажу вам в інших відео, що ж в мене вийшло, там дуже цікавий візерунок, гарна ниточка, мені сподобалася, сподіваюся, що моєму чоловікові теж сподобається, і він буде її носити. А до того ж, погода в нас вже стає прохолоднішою, і думаю, що вже не за горами той час, коли доведеться доставати шапки, шарфики, утеплятися та носити всі ці гарні в'язані речі, які ми нав'язали за ці старти. Отже, ось такий тиждень в мене був. Я дуже рада, що прийняла участь у цьому спільному проєкті. Дуже дякую організаторам Оксані та Вікторії. По традиції посилання на їх канали ви знайдете під цим відео. Також обов'язково переходьте по хештегу, який ви знайдете в назві та під відео. В'яжу, що хочу, осінь на носі. Там багато-багато цікавих робіт. Якщо ви ще не переглядали роботи дівчат за минулі тижні, обов'язково теж перегляньте їх там. Купа натхнення, купа ідей. Я багато чого собі вже записала і думаю, вам багато чого сподобається. А також в неділю або в понеділок чекайте від всіх учасниць підсумкове відео, в якому ми поділимося з вами результатами цих стартів, хто щось встиг дов'язати, в когось якісь ще ідеї з'явилися. Все вам розкажемо і все покажемо. Дякую, що подивилися це відео. Буду дуже вдячна вам за вподобайку, за підписку і, звісно, за ваші коментарі. Напишіть все, що завгодно в коментарях, навіть просто привітайтеся, і мені буде дуже приємно, я вам буду дуже-дуже вдячна за зворотній зв'язок. Отже, побачимося вже досить скоро. Па-па!